Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні вирішила з вами поділитися рецептом салату. Зараз, напевно, що це буде більш актуальна тема, тому що попереду свята, тому, можливо, комусь знадобиться даний рецепт. Щодо інгредієнтів. Для даного салату потрібно кукуруза, мариновані огірки, варені яйця, сухарики та сосиски. Сосиски в мене копчені, їх можна замінити також баварськими ковбасками, хто як любить. Щодо нарізки, я нарізаю ось такими шматочками, я більше так люблю, та? Хто не любить такими більшими шматочками, можна також всі інгредієнти нарізати соломкою. Також за бажанням можна додати зелену цибульку. І щодо заправки, я заправляю даний салат майонезом. Якщо хтось любить, можна додати майонез із грецьким йогуртом, зробити такий мікс. Підтримайте, будь ласка, канал підпискою. Буду також вдячна за ваші лайки, ваші коментарі. Діліться, будь ласка, в коментарях вашими улюбленими рецептами салатиків. Після того, як ми нарізали всі наші інгредієнти, ми додаємо сіль, перець за смаком, додаємо наші сухарики. Так як я зробила салат, щоб відразу з'їсти, сухарики я додаю відразу в салатик. І все гарно перемішуємо з майонезом. Майонез я не дуже багато люблю давати в салати, тому я не дала багато. Хто любить більше, можете давати більше майонезу. Тобто все за смаком. Також хочу сказати щодо додавання наших сухариків. Так як я зробила салату небагато, та ми зараз його відразу з'їмо з сім'єю. Якщо ви робите салату більше трохи, то сухарики можна додавати вже безпосередньо при подачі на стіл. Ось такий смачний салатик в нас вийшов. Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!